Досить часте питання, куди встановлювати температурний датчик. Дивіться, це йде в комплекті, коли у вас автоматика C6 або C6M. Також у вас є паспорт, інструкція з монтажу. Відкриваєте на сторінці 26. Датчик температури припливного повітря. Вставляється цей датчик повітропровід. Запам'ятайте, завжди SUP, supply, те, що подається в приміщення. Не з вулиці, як у цей, наприклад, да? А саме в SUP. Ось він. Наприклад, ми вставили шумоглушник, поставили. І отут ми ставимо датчик. Обов'язково запам'ятайте, ліва, права, неважливо. SUP, SUP. Датчик температурний сюди.